Проросійський блок у Верховній Раді – це справа часу, процедур, чи все-таки от, от чому не можуть вигнати? Чого бояться?
Ну, я думаю, що бояться, що не вистачить голосів. <laughs> Насамперед.
Так все просто.
Тому що, як кажуть керівники самої правлячої партії, у них плідне співробітництво з цими людьми. Я думаю, що, в принципі, люди, які підтримували Росію, як у проросійському блоці, так і у інших політичних формаціях, ми пам'ятаємо, що з проросійськими гаслами виступали деякі, зовсім не всі, і не багато, але деякі представники правлячої партії, вони мали б давно скласти мандат. Навіть якщо вони вважають, що вони робили це на завдання головного розвідувального управління. Я вважаю, що люди, які своєю політичною позицією зводили українців з пантелику, і які морально відповідальні за загибель і нещастя своїх виборців, які їм довіряли у цих речах, можуть не нести свою відповідальність кримінальну, якщо вони не вчинили жодних злочинів, але з моральної точки зору мають скласти мандати депутатів Верховної Ради України. Я їх до цього закликаю. Це було б чесно.
От знову я повертаюся до можливої імітації. От кадрові рішення останніх тижнів. Міністр культури йде, пише заяву про відставку. Комітет не приймає. Десь я вже це бачив. От, з Резніковим таке було. Це е, знову на публіку, чи це вимога військового часу?
Дивіться, я взагалі вважаю, що стежити зараз за політичним процесом мені абсолютно не цікаво. Я навіть не знаю, хто тут міністр культури, чесно кажучи, як його прізвище. По-перше, ну, тобто не знав би, якщо б це не був мій хороший знайомий з, не знаю, з тридцятирічним стажем, ні, з тридцятип'ятирічним стажем. От. Якщо це була якась інша людина, навіть не знав би, хто це. От. Це ж саме стосується міністра оборони. Я от не пам'ятаю прізвище попереднього міністра оборони.
Таран.
Якщо серйозно. Таран?
Так.
Таран, да. А до цього був
Е, Загородній, по-моєму.
Загороднюк. Бачите, ви.
Загороднюк, вибачте.
Ну, це приблизно як в Росії. Ми ж не пам'ятаємо там міністрів. Чому? Тому що ми точно знаємо, що всі рішення ухвалюються президентом Російської Федерації. Всі міністри призначаються президентом Російської Федерації. Що ніякої партії «Єдина Росія» не існує. Що всі рішення про те, хто буде міністром, хто буде лідером фракції «Єдина Росія» у Державній Думі, і навіть хто буде лідером інших фракцій, ухвалюють Володимир Путін з Сергієм Кирієнком. І інформують про це Антона Вайно. Причому, знову-таки, Сергій Кирієнко нічого не ухвалює, але інструментально виконує доручення першої особи. Приблизно те ж саме відбувається сьогодні в українській політиці. І це ніколи не приховувалося. Справа в тому, що якщо Володимир Путін це приховував і робив якісь там вигляд, що ой, там Державна дума ухвалила рішення. Володимир Зеленський завжди був чесний зі своїми виборцями і своїми депутатами. З Офісу президента приходив перелік міністрів, які депутати, які формально були членами коаліції, могли, мали схвалити. Якщо пам'ятаєте, коли схвалювався перший уряд Олексія Гончарука, більшість депутатів Верховної Ради України від партії «Слуга народу» навіть не знали, за кого вони голосують.
Угу.
Звичайно, такого в жодному парламенті світу, окрім російського, скажімо, не, в російському теж не бути не може. Як правило, депутати точно знають, за яких міністрів вони голосують, тим більше, коли мова йде про парламентську президентську республіку. А тут ми зустрілися з ситуацією, коли просто група людей не наділена на це повноваженнями, тому що президент має повноваження тільки для рекомендацій міністра закордонних справ, оборони і очільника ес бе у. Просто пише на аркуші паперу прізвища людей, які мають бути знайдені і відібрані депутатами, прем'єр-міністром, який теж призначається
Гриб.
депутатом. Так. І в цій ситуації, в цій ситуації їм абсолютно це не цікаво. Громадянам теж не цікаво, що змінилася ця процедура. Значить, якщо громадяни це акцептують, якщо це акцептують представники самого правлячого, самої правлячої більшості, з якого такого рожна я маю цікавитися кадровими рішеннями? Я знаю, що є людина, яка взяла на себе відповідальність за будь-які кадрові рішення, за всі. Ця людина має мандат населення, це президент України Володимир Зеленський. Парламент, як ланка влади, яка мала б забезпечувати функціонування уряду і виконання його рішень, і формування уряду, найголовніше, і відповідальність за його рішення, фактично не функціонує. Ну, ми не єдина така країна. Повторюю, в Росії він теж не функціонує. В Угорщині він теж функціонує досить слабо. Це особливості перехідних демократій. Ми до цієї перехідної демократії повернулися дві тисячі дев'ятнадцятого року. Треба сказати, що повстання дві тисячі чотирнадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років дозволило нам стати класичною демократією з коаліціями, з перемовинами, з балансом інтересів. Однак більшості населення України це виявилося не цікаво. Вони вирішили, що це неефективно. А демократія у російського чи угорського зразка більш ефективна. Але зараз, коли йде війна, дискусія про форму демократії, мені здається, недоречною, тому що питання про існування самої української держави і українського народу на цих територіях, його проживання, не вирішено. Є ймовірність, що українська держава зникне, і українського народу тут не буде, якщо ми не згуртуємося, не будемо боротися, не переконаємо Захід в тому, що існування нашої держави є цінністю для європейської цивілізації, а не тільки викликом.
І що ми маємо спільно захищатися. І що поразка України у війні з Росією – це не питання навіть небезпеки Заходу, а початок досить небезпечних руйнівних процесів. Я вважаю, що ми сьогодні маємо вирішувати це питання, усвідомлюючи, що ми можемо жити в українській державі останні роки її існування. Тому що результатом війни на виснаження може бути поглинання Росією всієї території України. І нам потрібно зробити, щоб було зовсім інакше, щоб була перемога, а не поразка. Щоб Україна відновила свої території, а не втратила нові. І це екзистенційна річ, тому що я ще раз нагадую, ми повертаємося до початку нашої розмови, що ми воюємо не з президентом Росії, а з народом, щиро впевненим, що він воює за своє, за свої території, политі кров'ю російських солдатів, як вони люблять говорити. І цей народ готовий пожертвувати всім заради кілометрів чужої землі, як він довів за всю свою національну історію з часів князя Івана Калити, а навіть, ще б сказав, з часів князя Юрія Долгорукого і е, Андрія Боголюбського. Це дуже давно так почалося.
Той, який вкрав ікону.
Той, який вкрав ікону, да, абсолютно точно, той, який роз... війська якого просто вперше знищили в Київ повністю. От. Ну і в цьому плані нам потрібно розуміти, що ці люди, вони не будуть так просто складати зброю і казати: ой, извините, мы ошиблись, мы не знали, що ви українці. Ні. Значить, нам потрібно їх разом вигнати, нам потрібно свою територіальну цілісність відновити, нам потрібно свою безпеку забезпечити, а потім з усім цим розбиратися. Тобто ми в одному човні з Володимиром Зеленським. І треба сказати, що він потоне разом з нами, а ми потонемо разом із ним. І це теж треба усвідомлювати. І це те ж саме, до речі, пане Олександре, що я казав в, на Майдані в дві тисячі тринадцятому році, коли я мав, бачив численні питання: ой, ви тут стоїте з Олегом Тягнибоком на одній трибуні. Ви людина ліберальних поглядів, а Олег Тягнибок радикальний націоналіст, як вам стояти з Олегом Тягнибоком? І Олегу, до речі, теж задавали такі питання. І ми обидва відповідали одну і ту ж, що нам абсолютно комфортно разом. Тому що якщо переможе Янукович, то він не буде розбиратися, що Портников ліберал, а Тягнибок, скажімо, ультранаціоналіст. Росія і Янукович знищать нас всіх просто тому, що ми вважаємо себе українцями. Так, у нас різні погляди, абсолютно різні на те, якою має бути Україна. У нас спільний погляд на те, що вона має бути. Але якщо України не буде, не буде України Тягнибока і не буде України Портникова. І це те ж саме в, в, в нинішній ситуації. Якщо не буде України, то не буде України Зеленського і не буде України Портникова. Ніякої України не буде. Не буде України Порошенка і не буде України Тимошенка.
Розумієте? Для того, щоб ми могли вирішити питання нашого демократичного розвитку, потрібно врятувати країну, яка в буквальному сенсі слова сьогодні тримається на плечах тих людей, які сьогодні знаходяться на фронті. Це треба завжди пам'ятати. І це люди не безкінечні, не безкінечні. Розумієте? Вони живі люди, не атланти. Живі люди, яких вбивають, калічать кожного дня наші вороги. І про це треба пам'ятати. Не про міністрів, не про депутатів, хоча очевидно, що і міністри, і депутати мають сумлінно виконувати свої обов'язки. Це навіть не обговорюється. Всі мають сумлінно виконувати свої обов'язки, тому що якщо Украина загине, навіть воєнкоми не зможуть в ній красти, яких, як оцей одеський воєнком.
Борис.
Так, ну, я не, не кажу, звичайно, про всіх воєнкомів. Я очевидно, що серед них є чесні, порядні люди, які сумлінно виконують свої обов'язки.
Угу.
Я вам кажу навіть про тих людей, які е, замішані в корупційних злочинах. Але я просто кажу, що навіть крадій не зможе красти. Звичайно, є такі крадії, які думають, що вони зможуть красти під російською владою. Але я вас переконую, що росіяни здатні все вкрасти самі. І небагатьох допустять до цього корита на цій землі, як це свідчить вже досвід територій, які вони окупують.